Так, так.
Мене звати Олійник Євген. Я працюю на Фуджікурі два місяці. Працював на Фуджикурі протягом двох місяців. Прийшовши на роботу, зразу повідомили нам і запевняли, що робота дуже хороша, що є можливість і при потребі відійти і в туалет, і там попити води, і прекрасні умови праці, температура нормальна завжди є, там якісь умови дуже хороші, тобто завжди йде на зустріч адміністрація, там на рахунок лікарняних і всього-всього решти.
Я запитаю, а хто це говорив?
Це говорили у відділі кадрів. На жаль, я не пам'ятаю, ну, по прізвищах не питали.
Але на, на, на самому, на самому підприємстві.
Так, на самому підприємстві це під час співбесіди.
Під час е, того, як е, під час співбесіди. Мгм.
Безпосередньо під час співбесіди, перед тим, як вручили документи на проходження медогляду. Далі пройшли медогляд, там є навчання десять днів. Так як нам повідомляли, то десять днів теоретичного навчання. Теоретичного, наголошую. Потім виявилося, що під час того, як воно проходило, п'ять днів було теоретичного, п'ять днів практичного навчання.
Вони оплачувалися?
Вони оплачували з самого початку. От, і запевняли, були питання відразу, як люди навчаються, там, який період у вас навчання. І вони пояснювали, що з всіх нових людей формується окрема бригада, там десять людей чи дванадцять по-різному в кожній бригаді, і вони поступово починають вчитися, тобто їхні е, трудові навики ростуть по мірі того, як вони працюють, тобто всіх відразу. Ну, щоб вони краще навчилися, щоб не було в них ніяких там конфліктів. От. Після того, як закінчилось п'ять днів теоретичних, зразу нас відправили, мене і ще мого товариша, відправили на лінію з працівниками, які два місяці вже працювали. Тобто в них набагато вищий рівень кваліфікації. Приблизно там вдвічі, втричі. Нас відразу відправили на них, ну, на їхню лінію і як звичайних людей. Тобто в них була норма розрахована на всіх кваліфікованих вже працівників. Їм же додали трьох новачків, взагалі, які перший день. Норма в них, яка була, така і збереглася. Тобто норму вони ніяк не поміняли. Далі, протягом того, як я почав працювати, я скоро освоїв одну операцію і почав встигати. Так само мій товариш, тобто ми почали на рівні працювати з цією бригадою. І побачили все одно, що норми, які стоять на лінії на, для бригади, їх виконати неможливо. І ми задались питанням, чому неможливо виконати ті норми, які ставлять. І почали на секундомір фіксувати з максимальною швидкістю, як людина може зробити це.
Фіксували, що ми можемо зробити, фіксували, що кожен на лінії може зробити. І дійшли такого висновку, що норма була от за цей кон- конкретний день завищена в три рази. В три рази. Тобто норма була триста вісімдесят штук. Ми порахували, що по нашим підрахункам в середньому ми могли зробити сто шістдесят максимум штук. Ціла лінія. Тому що була дуже тяжка якби, робота. Ось. Я з цим питанням запитав у бригадира. От наш бригадир, треба його називати, так?
Як вільно почуваєш? Головне факти по...
Ну, не важно. Я бригадира запитав, що от, пане бригадир, от бачите, що ми ніяк не можемо встигнути, я можу це довести за п'ять хвилин.
Та, неважливо, так, так.
От секундомір. Він каже, я знаю, але я нічого не можу з тим зробити. Я говорю, хто може зробити? Він каже, от підійдіть до інженерів, інженери ну, це питання вирішують, але перед тим підійдіть до начальника виробництва, до пана Халака Володимира. Я підходжу з тим питанням, пояснюю йому, що за п'ять хвилин можу довести це, що на лінії норма завищена як мінімум в два рази, а то і в три, що не може виконати цього лінія ніяк. Він, на це він мені відповів, що ви не маєте права ніякі дії керівництва ні оскаржувати, ні обдумувати, ні піддавати будь-якій критиці.
Це лінія, яка працювала з меншою кількістю працівників, коли було вісім людей.
Ну от рахуйте, що вони працювали там за півтора людини, грубо кажучи.
За півтора.
Ну там за один і два людини. Це дуже тяжко і за одного працювати, коли норми завищені набагато. Вони не можуть ні в туалет відійти, ні відійти там попити води елементарно, просто бо вони не встигнуть. От вони, хтось відійшов, одна людина, а в них не вистачає двох. А ще одна відійшла, не вистачає трьох. Хтось щось пропустив і все, і вони вже йдуть мінус двадцять, мінус п'ятдесят, і після обіду у них тільки це назбирується. І вони премію вже не отримують. Тобто люди залишались на голій ставці. Ми на власній бригаді відчули таку річ. Всі були присутні, тобто премію за присутність ми вже мали отримати. І далі нам ознайомили з листом, тобто якщо бригада буде виконувати близько до норми, вона так само буде отримувати ще одну премію з метою тої, щоб втримати людей на роботі, щоб вони не розбігалися, бо це досить низька оплата праці. І вийшло так, що після цього інциденту, коли почали тиск оказувати на нашу бригаду, люди отримували, тільки одна людина отримала премію з нашої бригади, там, яка взагалі стояла, мовчала і, ну, тобто, і Нічого не говорила. Всі решта, хто трошечки щось сказав, ніхто не отримав цих премій.
Тобто цю премію, але цю премію мали отримати всі.
Всі абсолютно. Нас запевняли, клялись нам, там, чуть не підписували угоду, що е, колективна відповідальність, тобто якщо бригада виконує план, всі отримують премії. Якщо бригада не виконує план, всі її не отримують.
Угу. А так у вас вийшло, що одна людина отримала, а всі решта ні.
Тобто не може бути такого. Так, яка мовчала, грубо кажучи, другі не отримали. На інших я поцікавився тою інформацією, чи інші бригади так само таким ж методом отримують премії. Мені повідомили, що премії отримують через одну людину, а отримують ті люди, які мовчать, не, не задають питання. Тобто, які люди задають питання там по темі, чому не вистачає людей, добавте нам людей, чому така норма висока, як її можливо зробити, чи можна, щоб холодніше було на роботі, а не тридцять градусів. Вони всі не отримували премії. От. І ми з цього зробили висновки, що всі, хто задає питання...
Хто це повідомив? Я перебила. А хто повідомив це?
Прошу.
Хтось з керівництва повідомив? Чи...
Хто?
Ну, не прізвище мене цікавить, але от е, ти сказав, е, нас повідомили, що ті, хто задає питання, ті не отримують премію.
Ні, я, ми самі так побачили просто.
Зроз... Ага, по, по результатах, так.
Подивилися так, от були, люди питали, чому не вистачає людей, чому вони премії не отримали ніколи.
Угу. Угу, угу. Угу.
На цілому заводі була тільки одна бригада, яка виконувала план. І яким вони методом виконували план? Вони працювали, фактично ніхто з них ні в туалет не ходив, ні водички пити, вони не відлучалися абсолютно і працювали дуже-дуже-дуже тяжко. Тільки одна бригада з цілого заводу.